Я не злодій.
Хто би міг таке подумати?
Ми показуємо кіно зараз в турі "Кіно заради перемоги" і приїжджаємо з них показувати міста, в яких немає великих кінотеатрів, де люди не можуть купити квиток в кінотеатр, подивитись кіно, дуже хочуть. І тут за допомогою фонду МХП громаді вони нас запросили, сказали, чи ми не проти, кажу, звичайно, за. І я з величезним задоволенням приїжджаю, знайомлюся з глядачем, дивлюся, як вони дивляться моє кіно. Це все мені допоможе знімати мій наступний фільм.
Чим важливий приїзд таких фігур, як Олесь до Миронівки і показ таких фільмів?
Це важливий мотиваційний формат. Ми сьогодні це проводимо в рамках підтримки ЗСУ, в рамках підтримки українського виробника. І це в першу чергу мотивація для всіх людей, для всієї нашої Миронівщини.
Прекрасний український фільм, від якого захоплює дух. Ми дуже вдячні, що ви нам показуєте його в нашому місті.
Заслужив.
Ті ж ми на війні.
Що там за кіно йде?
Військо потрібне тут.
Довбуш.
На моє.
Про що цей фільм?
Про те, як цей один <laughs> багатий роздавав всім і вони бились.
Так. Іде Пшелуцький. Ах ти ж курва.
Чули, що режисер розповідав?
Да, чули, що дуже багато загиблих хлопців, які знімались у фільмі. Дуже шкода.
Я вважаю, це дуже класно, круто, по-сучасному і патріотично, коли відбуваються такі заходи, пропаганда сучасного кіномистецтва. Це дуже класно.
То ви на мультик чи на фільм прийшли?
Ну, взагалі на фільм, а так і мультик інтересний.
І мультик цікавий. Ну ви ж уже така доросла дівчинка, наче. Мультик?
Мені мультики нравляться більше, ніж фільми.
Мавко, тепер ми не роби в очах хранителя.
Часто таке в Миронівці буває?
Останній раз було в 2021 році, і тепер знову. Ну, це дуже цікаво, і я думаю, Ну, зараз нам це потрібно під час війни. Це дає нам змогу розслабитися.
Мені здається, що якби війна не почалась, то в нас частіше б це проводили, але так як у нас воєнний час, то проводять рідко.
Зараз саме цінне – це час і увага, яку ми приділяємо один одному. І саме тому такі заходи дозволяють побути один з одним і провести час разом з родиною, з друзями, з близькими.
Під час пожежі.
Так, мій батько трагічно загинув у тій пожежі в лісі. Село, де я виросла, процвітало. Я пропоную усім роботу. У вас буде стільки монет, що вам більше не доведеться працювати.
Не працювати – це робота, про яку я мріяв.
Дякую. Щиро дякую.
Це діточок безкоштовно пригощають?
Так, молодіжна рада організувала благодійний ярмарок. Всі виручені кошти йдуть на допомогу Збройним силам України.
Сестра витягла вас сюди, як це вдалося?
Написала в соцмережах, пішли на кіновечір. Ну, ми без вагань погодилися.
Класно, що можна, що це причина вийти з дому і, в принципі, зібратися, посидіти десь на природі умовно. Це навіть дощ, в принципі, не мішає.
Заради лісу своє близько, поки не пізно.
Лісовику, чому я? Я не можу бути.
Круто взагалі, тому що погода, я дивлюся, нікого не злякала. От всі залишилися. І насправді дуже мало такого останнім часом по зрозумілих причинах, тому класно, що є така можливість.
Атмосфера чудова. Я бачу на цьому заході сьогодні ветеранів нашої Миронівської громади, і це дуже сильно важливо, що ветерани можуть побути разом на перегляді цікавого фільму, дітки на перегляді цікавого мультфільму, разом побути, поспілкуватися з друзями, в колі родини переглянути фільм. Це допомагає відволіктися від буденності, від проблем і гарно провести час.